Шогунат Ашікага втратив свою споконвічну владу. Феодальна Японія занурилася в жорстоку громадянську війну. Клан пішов на клан, і місцеві вельможі, дайміо, втрутилися в боротьбу за панування над країною. Саме так починається історія, яку оповідає нам гра Сенджюцу «Битва за Японію», з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Настільна гра Сенджюцу «Битва за Японію» розрахована на компанію від одного до чотирьох гравців і пропонує учасникам спробувати себе в ролі самураїв, яким випала честь захищати владу свого дайміо та знищувати ворогів йому на потіху. Уся гра буде проходити на невеликому полі, зіставленому з шестикутних комірок, якими і будуть переміщуватися самураї та проводити свої підготовлені атаки завдяки розігруванню різноманітних карт умінь. Але тактика бою залежить не лише від навичок самурая, а й від обраної зброї, наявних прийомів, зосередженості та локації битви. І тільки найвправніші бійці зможуть довести свою відданість дайміо перемогою у поєдинку. У гру Сенджюцу «Битва за Японію» ви можете грати як у дуельному режимі один на один, так і командами, наприклад, два на два. І за такого варіанту вам спершу необхідно поділитись на команди. Далі, на початку гри, кожен із учасників вибирає персонажа, за якого він буде грати, і викладає його карту перед собою. А також отримує карту основного вміння вибраного персонажа та особисту карту дерева камае. На символі нейтральної позиції цієї карти необхідно розмістити кільце камае. Крім цього, гравець повинен отримати основну зброю, яку він вибирає серед варіантів, перелічених на карті персонажа, і викладає цю карту перед собою. Далі необхідно утворити свою колоду карт умінь. Більш детально з правилами утворення колоди можна ознайомитись у буклеті правил, однак для вашої першої партії Geekach радить скористатися попередньо створеною особистою колодою персонажа, яку можна знайти наприкінці буклета правил. Ця колода завжди буде складатись із сорока карт. До цього ліміту не входить карта особистого вміння персонажа, як і основна зброя гравця. Перетасуйте свою колоду вмінь і викладіть її до лілиць перед собою. Далі гравці повинні розмістити жетони переваг на треку переваг відповідно до значення на картах персонажів. Жетон персонажа з найбільшим значенням займає найвищу поділку і далі за зменшенням показника. Після цього гравці повинні обрати поле для гри, і для цього вам доступні дві плитки, кожна з яких має дві різні сторони. Виберіть один із варіантів і викладіть плитку цим полем догори. Або навіть об'єднайте два планшети для створення більшого поля.
Далі гравці разом вибирають один тип місцевості і, починаючи з гравця з найбільшим значенням переваги і далі за годинниковою стрілкою, гравці розміщують усі компоненти місцевості на полі бою. Після цього, починаючи з гравця з найменшим значенням переваги і далі за порядком зростання, кожен гравець розміщує фігурку свого персонажа на будь-яку доступну початкову клітинку на полі бою, якими на засніженому полі є ці комірки. На будь-якому полі за можливості суперники повинні розмістити фігурки на протилежних сторонах поля. Неподалік розмістіть трек переваг, усі карти поранень, карти ефектів стану та жетони зосередження. Після цього за бажанням гравці можуть передивитися свою колоду вмінь і відібрати будь-яку кількість підготовлених карт з ось такою позначкою і відкласти їх на свою стартову руку. Однак не перевищувати кількістю ліміт руки, показник якого зазначений на карті персонажа. Позосталу колоду необхідно перемішати та викласти до ігрової зони, а після цього добрати карти до свого ліміту руки, якщо не зробили це досі. Додайте до них карту основного вміння та основної зброї, які не враховуються в ліміт руки. Це і буде ваша стартова рука. На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Уся партія гру Сенджюцу «Битва за Японію» триває кілька раундів до моменту, поки суперник не зазнає поразки, тобто ви не завдасте йому потрібну кількість поранень, яка вказана на його листі персонажа. А якщо ви граєте командами, то поки всі члени команди суперника не зазнають поразки. Отже, кожен раунд гри складається з п'яти кроків. На початку раунду кожен гравець бере на руку одну верхню карту вміння зі своєї колоди. Однак, якщо ваша колода вичерпалася, натомість візьміть карту поранення. Щоразу, коли вам буде потрібно брати карту, а ваша колода порожня, ви отримуєте одну карту поранення. Далі кожен гравець повинен вибрати одну карту з руки, яку він хоче розіграти, та покласти її до лілиць на стіл. А після всі гравці одночасно відкривають свої карти та починають розігрувати вказані на них властивості за значенням ініціативи, що вказане на цих картах. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду властивостей, давайте більш детально ознайомимося з вибором і розігруванням. По-перше, всі карти поділяються на чотири типи. Це основні карти з коричневою лінією, які після розігрування завжди повертають на руку, та карти вмінь, позосталі карти, атаки, захисту й медитації, які після розігрування вирушають до скиду. Карти можна розрізнити за символом з лівого боку карти. На картах вмінь зазначені тип карти та ключові слова, значення ініціативи, ще можливо обов'язкова вартість зосередження, вимога камае, властивості, які можна розіграти, та можливі додаткові символи, про які ми поговоримо трохи згодом.
Тож, обираючи карту для розігрування, ви повинні мати можливість сплатити її вартість, тобто скинути вказану кількість жетонів зосередження, якщо на ній зазначена ціна. Якщо жетонів недостатньо, ви повинні зіграти іншу карту. Додатково на деяких картах зверху може бути зазначена певна позиція камае, тобто розміщення вашого кільця камае на відповідній комірці карти дерева. Якщо жетон розміщений на іншій комірці дерева, ви не можете зіграти цю карту. Тож після відкриття карти, якщо на ній зазначена обов'язкова вартість, ви відразу повинні скинути вказану кількість жетонів зосередження. А якщо є додаткова, то ви за бажанням можете скинути вказану кількість жетонів, щоб так само активувати цей ефект. Далі, якщо ви бачите, що ваша карта не підходить для поточного раунду з огляду на зіграну карту суперником, то за бажання кожен гравець, починаючи з найнижчої поділки треку переваг і далі в порядку зростання, може зіграти карту вміння із властивістю негайної заміни, ось таким символом, або спасувати, залишивши поточну карту. За розігрування карти заміни поверніть усі сплачені жетони зосередження за першу карту, а потім заплатіть зазначену вартість зосередження нової карти, якщо така є, і скиньте замінену карту. Відправте її до скиду. Після цього, якщо принаймні одна карта вмінь має змінне значення ініціативи, гравець, що її зіграв, повинен вибрати для неї значення або одне з указаних, або в їхньому діапазоні. Якщо більше ніж один гравець відкриває карту зі змінним значенням ініціативи, то гравці почергово вибирають значення ініціативи, починаючи з найнижчої поділки треку переваг і далі за порядком зростання. Після того, як показники ініціативи всіх викладених карт було встановлено, необхідно розіграти ці карти за порядком зменшення значення ініціативи на цих картах, починаючи з карти з найбільшим значенням. Якщо кілька з відкритих карт умінь мають однакові значення ініціативи, але належать до різних типів, то їх розігрують у такому порядку: спочатку захист, потім атака, медитація та основна карта. Крім карт основної зброї, які грають за типом атака, однак завжди пізніше, ніж звичайна карта атаки. Якщо відкриті карти вмінь з однаковою ініціативою належать до одного типу, то персонаж із найбільшим значенням переваги вирішує, розігрувати свою карту першим чи другим. Щодо ініціативи. На деяких картах ви можете зустріти позначку певної позиції камае та позначку ініціативи. Якщо ваш персонаж наразі займає цю позицію, ви повинні використати нове значення ініціативи, вказане в кольоровій комірці. Також позначку ініціативи можна зустріти й за додаткову плату зосередженням. І за бажанням ви можете замінити базову ініціативу карти, сплативши зосередження. Крім цього, треба враховувати, що на деяких картах умінь є розділова лінія, на якій зображена комірка зі значенням ініціативи.
Ця розділова лінія означає, що іншу частину карти вміння розігрують з іншим значенням ініціативи, можливо, навіть після виконання дій суперником. Тож, коли настає ваш час розігрувати дії, ви активуєте всі ефекти на карті, рухаючись згори донизу. Нагадую, що якщо на карті зазначені ефекти камае, кольорові смуги, а ваш персонаж перебуває у відповідній позиції камае, ви повинні застосувати саме цей ефект. Отже, на картах умінь ви можете зустріти властивості, що дозволяють вам змінювати вашу позицію камае. Якщо в тексті карти зазначено «Змініть камае на певну відстань», тоді ви переміщуєте своє кільце суміжними комірками, що з'єднані гілками. Якщо від комірки на лінії є стрілочки у відповідний бік, ви повинні перемістити кільце тільки на цю комірку. Переміщуючи в такий спосіб кільце на комірку зосередження, ви не враховуєте цю комірку в зазначену кількість переміщень і рухаєте кільце далі. Однак за це ви отримуєте один жетон зосередження. Якщо ви не можете далі перемістити кільце камае після переміщення на комірку зосередженості, то поверніть його на ту позицію, з якої починали переміщення. Ви все одно здобуваєте жетон зосередження. Однак у властивості карти може бути зазначено зайняти певну позицію камае. Тоді ви відразу переміщуєте кільце на відповідну комірку, ігноруючи лінії та стрілочки. Ефекти переміщення бувають двох типів. Чорні – це обов'язкові, які ви повинні розіграти повністю, та білі, які розігрують за бажанням. Будь-які ефекти переміщення можна розігрувати в довільному порядку. На прикладі цієї карти ви можете або переміститись і розвернутися, або навпаки. Зазвичай на карті кроки позначають прямими стрілками, що вказують напрямки на полі бою відповідно до лицьового боку вашого персонажа та число, що вказує кількість комірок для переміщення. Лицьовий бік персонажа позначений трикутником на основі фігурки. Не розвертайте вашого персонажа під час переміщення. Виконуючи поворот, розверніть фігурку вашого персонажа на кількість сторін шестикутної клітинки, яка вказана в ефекті переміщення на карті. Після цього лицевий бік фігурки буде мати інший напрямок. Якщо в ефекті зазначені кілька стрілочок або поворотів, то для кожної такої дії ви можете обирати новий напрямок. Коли на карті зазначені слово «або» і горизонтальна лінія, ви повинні обрати один із наведених варіантів. Якщо ж біля ефекту є слово «потім», ви повинні виконувати дії переміщення у відповідному порядку, байдуже особливі це переміщення чи ні. Під час переміщення можуть відбутися зіткнення. Наприклад, якщо ваш персонаж змушений переміститися на клітинку поля бою, що умовно розташована за його межами, ви повинні взяти карту запаморочення на руку і відразу завершити свій хід. Ви не розігруєте решту ефектів своєї карти.
Якщо ваш персонаж переміщується на клітинку поля бою, зайняту компонентом місцевості, поверніть персонажа на попередню комірку поля, а після розіграйте властивість цього типу місцевості. Наприклад, камені змушують отримати карту запаморочення. Підпалені вози, крім запаморочення, ще й отримати карту поранення. А трупи, крім отримання запаморочення, змушують скинути всі жетони зосередження. Більш детально із властивостями кожного типу місцевості можна ознайомитись у буклеті правил. Однак під час бою може статися так, що ви зайдете на комірку з іншим персонажем. Тоді ви повертаєтесь на попередню комірку і відразу завершуєте хід, не розігруючи решту ефектів своєї карти. До того ж візьміть карту запаморочення, а також скиньте одну карту з руки, крім запаморочення. Крім того, ваш суперник також бере карту запаморочення. До речі, щодо карт запаморочення. Коли отримуєте ці карти, ви відразу берете їх на свою руку, та вони враховуються в ліміт вашої руки, засмічують її. Однак під час вибору карт на раунд ви можете зіграти карту запаморочення з руки і тим самим скинути цю карту. Проте у цьому раунді ви не будете виконувати жодних дій. Крім цього, якщо протягом гри кількість карт запаморочення на вашій руці дорівнюватиме ліміту вашої руки або перевищуватиме його, ви негайно зазнаєте поразки. А ось щодо карт поранення, то коли ви отримуєте ці карти, ви викладаєте їх у свою ігрову зону. І якщо під час гри кількість карт поранень будь-яких типів буде дорівнювати показнику життів персонажа, він відразу зазнає поразки і його прибирають із поля. На картах умінь атаки та захисту зазвичай ви можете зустріти позиційні схеми. На цих схемах зазначені можливі прийоми, які ви можете застосувати під час бою. Символом трикутника позначене ваше поточне положення, а також напрямок ефекту за сусідніми комірками відповідно до лицьової сторони персонажа. Символ знаку оклику позначає нанесення поранення. Якщо ви перебуваєте у відповідній позиції до суперника і його фігурка перебуває на комірці з цією позначкою, ви завдаєте стільки поранень, скільки знаків оклику зазначено на комірці. Також на картах атаки можуть бути зазначені важкі поранення, і за них гравець бере відповідну карту важкого поранення та викладає її перед собою. Маючи принаймні одну карту важкого поранення на початку раунду, гравець повинен скинути одну карту зі своєї колоди. Але ефекти таких карт не мають накопичувального ефекту. До того ж, деякі карти атаки за гри в соло мають ефект розгрому, і якщо суперник вражений ефектом розгрому, він відразу зазнає поразки, незалежно від того, чи досяг він свого ліміту поранень чи ні. Однак розгром не вважають успіхом за атаки, адже для успіху суперник повинен або отримати карту поранення чи статусу, або його відштовхують, притягують чи розвертають унаслідок ефекту атаки.
Це дуже важливо розуміти, адже на деяких картах може бути напис «У разі успіху», який можна активувати тільки в разі успішного виконання попередньої дії. На картах атаки також можна зустріти ефекти відштовхнути, притягнути, розвернути. Ось такою відміткою позначений цільовий персонаж. Тож, якщо ви притягуєте персонажа, він переміщується до вас прямою лінією на стільки клітинок, скільки вказано в ефекті притягування. І навпаки, якщо ви відштовхуєте цільового персонажа, то він переміщується від вас прямою лінією на кількість клітинок, вказаних в ефекті відштовхування. Якщо ви відштовхуєте персонажа на клітинку з компонентом місцевості, переміщення цільового персонажа припиняється. Вважайте, що він сам перемістився туди. Через це відразу застосуйте відповідний ефект місцевості. Однак, відповідно до атаки, у грі також є карти із властивістю захисту. І під час бою суперник може заблокувати вашу атаку, якщо в цей хід він зіграв карту захисту зі значенням ініціативи, що перевищує чи дорівнює значенню вашої карти атаки. Комірки, на які розповсюджується блокування на схемі, позначають ось такими щитами. Для успішного захисту необхідно, щоб відповідний символ на схемі потрапляв на клітинку цільової атаки або на клітинку, зайняту персонажем, або принаймні на одну клітинку кожного зі шляхів ефекту атаки. Шляхом атаки вважають клітинки поля бою між нападником і цільовою клітинкою. Відповідно, якщо гравцю таки вдалося заблокувати майбутню атаку суперника, тоді ефект цієї атаки ігнорують. До того ж, треба враховувати, що компонент місцевості наділяє ефектом блокування ту клітинку чи клітинки поля бою, які він займає. До речі, під час ходу, у разі успішних дій, ви також можете зіграти негайні додаткові карти чи негайні карти, які мають відповідний напис щодо успіху виконання дії. Однак треба розуміти, що загалом негайні карти ви можете грати відповідно до умов, зазначених на самих картах. Однак за один раунд ви можете зіграти не більше однієї негайної карти. І, наприклад, якщо на початку ви зіграли карту негайної заміни, то ви вже не зможете зіграти, наприклад, негайну додаткову карту після успішного захисту. До того ж, на картах умінь можуть бути зазначені ефекти контратак. І якщо ви блокуєте ефект атаки суперника, а значення ініціативи його невдалої атаки збігається зі значенням ініціативи будь-яких символів контратаки, ви можете негайно зіграти карту неосновного вміння атаки з таким самим або меншим значенням ініціативи, немов негайну додаткову карту. Проте це розігрування не враховують до ліміту зіграних негайних карт за раунд. Додатково властивості можуть вказувати вам скидати чи добирати карти з колоди. До речі, всі карти вмінь мають відповідний колір внизу карти, який вказує на ранг карти.
Він зазвичай потрібен для утворення колоди, але також посилання на ранг карти можна зустріти і в тексті властивостей. Деякі карти дають вам змогу пошукати у своїй колоді певну карту. Якщо не вказано інакше, знайдіть цю карту у своїй колоді, візьміть її на руку, а після пошуку перетасуйте колоду, в якій ви шукали. Також на картах умінь можна зустріти ефект переваги, і коли ви його активуєте, то повинні перемістити свій жетон переваги на найвищу поділку треку, а всі інші жетони на одну поділку вниз, щоб зберегти їхній порядок. Деякі карти вмінь додають ефекти кульгання. Коли ваш персонаж зазнає впливу ефекту кульгання, ви щоразу берете карту кульгання та кладете її у свою ігрову зону як поранення. Маючи таку карту перед собою, ви завжди зменшуєте на одиницю значення ініціативи всіх карт умінь, які ви граєте. Наприкінці ходу гравець розвертає карту кульгання на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Зробивши повний оберт, тобто після чотирьох раундів, цю карту скидають. Атакувальні ефекти деяких карт умінь вражають отрутою. У базовій коробці цим ефектом наділена тільки одна карта – приховане ікло гадюки. За успішної атаки суперник отримує карту отрути й застосовує вказаний на ній ефект. Деякі карти вмінь мають характеристику «дальній бій» і позначені символом відстані в лівій частині карти, число, яке визначає, на скільки клітинок поля бою поширюється ефект карти. Однак для застосування ефекту цільова клітинка має перебувати на лінії видимості. Щоб визначити, чи бачите ви цільову клітинку, ви повинні бути в змозі провести безперервну лінію від будь-якого з двох передніх кутів клітинки вашого персонажа до будь-якого кута цільової клітинки. Однак, якщо лінія видимості перетинає чи торкається будь-якої клітинки поля бою з компонентом місцевості, лінію вважають перерваною. Інші персонажі, шипи й жетони пастки не переривають лінію видимості. Після того, як ви активували ефекти зіграної карти або карт, покладіть їх до скиду, крім карти основних умінь і карти основної зброї. Їх не скидають, а натомість повертають на руку. Далі застосуйте будь-які ефекти завершення ходу, наприклад, ефект стану кульгання, і наостанок переконайтеся, що кількість карт на вашій руці не перевищує ліміт карт вашого персонажа. Якщо ви маєте на руці більше карт, ніж дозволяє ліміт, то повинні скинути до лілиць зайві карти вмінь, щоб кількість карт на руці дорівнювала вашому ліміту руки. На цьому ви завершуєте хід, і наступним виконує хід гравець за більшою ініціативою зіграної карти. У такий спосіб гра триває до моменту, поки на полі не залишиться лише один гравець або одна команда. Нагадую, що персонаж вибуває, якщо кількість його поранень дорівнює ліміту поранень або перевищує його.
Або якщо гравець за персонажа має на руці таку кількість карт запаморочення, що дорівнює або перевищує розмір руки персонажа. Також у гру Сенджюцу Битва за Японію ви можете грати соло, де вам буде протистояти бот зі своєю власною манерою поведінки, особливими картами вмінь для соло-гри та особливими вміннями. Крім цього, за гри в соло ви використовуєте книжку кампанії, в якій ви зможете пройти справжній шлях Роніна. Більш детально з усіма змінами під час соло-гри ви можете ознайомитися наприкінці буклета правил. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які фільми чи серіали про Японію та самураїв ви бачили і чим саме вони вам запам'яталися. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!